Набута САП звернулися до слідчого судді вакс з проханням про тримання під вартою з можливістю внесення альтернативної застави. Під час судового засідання було розглянуто ряд доказів, що вказували на тісні зв'язки між баловою та Ланем, а також їхню спільну діяльність. На сесії міськради питання продажу стадіону Авангард піднімалося кілька разів, згідно з даними отриманими під час огляду телефонів Михайла Ланя, після одного з невдалих голосувань, 17 серпня, Ланя писав Віктору Балозі, батьку мера Мукачева, з проханням поспілкуватися з Андрієм Балогою. Слідчі встановили, що після голосування телефони Андрія Балови та Михайла Ланя знаходилися в одному місці в селі Чина, Дійово, біля Мукачева. Це свідчить про їхню зустріч після першого провального голосування. Подібні збіги фіксувалися ще кілька разів, 17 по 22 серпня. Один електронна система документообігу у Мукачівській міській раді було зареєстровано три варіанти проектів рішення щодо продажу стадіону. Один з них передбачав оплату всієї суми протягом 30 днів, інший розтермінування платежу на 6 місяців. 2. затвердження оцінки 22 серпня було затверджено грошову оцінку стадіону в 9,6 млн гривень з розтермінуванням оплати на 6 місяців. Однак, покупцеві було дозволено провести державну реєстрацію ще до повної оплати. Три розробка детального плану. 26 вересня заступниця балови Юлія Тайп стелефонувала керівнику універсалема Адмачуку, інструктуючи щодо необхідних документів для розміщення на ділянці житлово-комерційного центру. 22 серпня меру Андрію Балозі вдалося зібрати більшість голосів, і питання було ухвалене пакетом разом з іншими рішеннями. 24 депутати проголосували за один, утримався і двоє не голосували, хоча були присутні на сесії. Скандал з продажем стадіону авангарду Мукачеві викликає багато запитань щодо прозорості та законності дій місцевої влади. Вищий антикорупційний суд Набутасап продовжують розслідування, яке може мати серйозні наслідки для місцевих чиновників. Подальший розвиток подій покаже, чи вдасться правосуддю встановити справедливість у цій справі.